Всім привіт! З вами Марк або Тільтонік. В цьому відео я апну Байрона на 700 кубків і Пайпер на 600 кубків. Не буду заважати, приємного перегляду. Що ж, а ми починаємо. Угу. Ось такі хлопці проти нас грають.
Here with your life. First takedown.
Угу.
That was a big mistake.
Та є, щось не попадає ніяк. Nice.
Run, run as fast as you can.
Та є, не можу попасти.
Four takedowns, double takedown. That was a big one takedown left.
Сюди перша гра виграна, а це означає, що слідуючи, напевно, також я виграю. А ми продовжуємо. Що ж, ми тут виграли. На цей раз я зробив більше вже урону наніс. А ми продовжуємо. Я вам знімлю останню катку до 600 кубків. Що ж, а ось і остання катка. Зараз будемо починати. Ось такі кібербубліки проти нас. А за мене ще більш кібербубліки.
Run, run as fast as you can.
Як завжди захищати приходиться його.
First takedown. That was a big mistake.
О, хлопці, мінус, а ні. Так. Ну, поки що ми виграємо в суху прям. А ні, тільки сказав. Nice. Та є майже догнав всього кіберга. Nice.
That was a big mistake. Four takedowns left.
Ой-ой-ой, ну ми виграємо з легкістю якось. Не надо, друже, не треба, друже. Ну все, комусь буде капець. Живи, живи, живи. Фух. Я не виживу, але ти живи. Уф, потно, потно. Капець потно. Да не крутись ти.
Run, run as fast as you can.
Nice. Сюди. Що ж, ось і кінець цієї катки.
Of victory.
А я буду виходити. Редкий. Ура! Редкий, ура! О, сверхредкий! Редкий, ура! Сюди. Плюс 76.
Take this.
Що ж, зараз до мене підключився один хлопець, якого ви вже знаєте на минулому відео. Його звати Максимененко. Точно Максимененко. Не обманюю, 100%. І, напевно, зараз я буду з ним апати слідуючого бравлера. Або цього бравлера. Що ж, а ось він і приєднався. Скажи привіт. Є, він сказав вам: відписуйтесь від мене. 100%. Що ж, він взяв таку жіночку, хоча це хлопець. Ну, ладно.
Time to seal the deal.
Зараз почекаємо і починаємо. Що ж, проти нас Лео Амбер Легеме.
А мене там в тому відео почти не було чути.
Ну, зато тепер буде чути. Так, щось початок easy, easy. Ну, понятно, професіонал зі мною. Давай хілю, хілю. Хілю, хілю. За нас грає професіонал на Пайпер.
I'm sugar and spice.
Живи. Живий. Емз вилітає просто нікуди.
Four takedowns.
Залітаю в магазин, покупаю лімузин, так сказати.
Time to seal the deal.
Ну, поки що easy. Хілься.
I'm sugar and spice.
Ну, все. Схоже, це перемога. Ну, easy, easy. Я повернусь тоді, коли ми апнемо 700 кубків. 700 кубків. За нас, на жаль, попався лютий кіберспортсмен. Як ви бачите, він в соло затащив катку. На жаль, надіюсь, він більше нам ніколи не попадеться, а ми продовжуємо. Ось так ось. 3, 2, 1. Що ж, у нас тільки що була така ось каточка. Починаємо ми її. І виходить нормально.
So gonna win everything.
Все. Ми всі вибігаємо тут. Я наношу 0 урона майже. Наш хлопець залітає до них в базу. Я залишаюся тільки з ним. Він десь ховається. Я зливаюся. Максим люто виносить одного братка. Ми поки що програємо з рахунком 1 в 3. Але Максим знову виносить братка. Але він не жалкує, він просто вибігає на всіх інших. Ми всіх втрьох беремо і вилітаємо на них. Я біжу, щоби винести свою ціль. І хоп, мінус. Хоп, мінус. Хоп, мінус. Мінус 3, нормальненько. Один засиджується в їхні кімнатки або в їхні будки, не знаю. І я просто починаю люто мансити. По мені ніхто не може нормально попасти. Ну, тут вже попали, це вже не страшно. Але основне те, що я люто мансив, це все, це я тенса, я кібербублік. Далі Максим люто виносить і люто бере, просто попадає всіма тиками. Боже, як же він люто виносить, це капець. Він люто ухиляється, але його виносять по ошибці. І іншого також. Я залишаюся один. Я думаю, йо, я один залишаюся, я маю похилитись. Я похилився, біжу, бачу ціль, не бачу перегород, і ми виносимо. От така катка була. Але в нас ще досі не 700 кубків, тому що за нас попались два кібербубліка, які нам злили кубки. Ну, зараз буде продовження. Я покажу вам, як ми апнули 700 кубків. Поки ви дивитесь це відео, підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Я дуже сильно стараюся зробити якомога краще. Але може в мене це і не виходить, але в мене все рівно буде все краще і краще виходити це. Я надіюсь, вам подобається це відео, а я продовжимо тут далі грати.
Зараз ми знайшли собі тіму хорошу. Я знайшов собі тіму, і у нас остання катка до 700 кубків. А ми починаємо. Що ж, проти нас. У-ля-ля, що за дама проти нас грає? Гаразд. Поїхали. Ой, nice. Чудово, як завжди граю, як ви бачите. Так. Ну, щось easy, easy, поки що easy. Хілю, хілю. Неможливо, я хілився. Нас зажимають люто. Ой-ой-ой. А, я не одною тикою попасти не можу. Замість того, щоб себе кинуть, я кинув в нього і не попав, я ще й промахнувся. Хі-хі-хі-ха. Nice.
Про мене всі забули. Ти його хілити тобі дає оту ту штуку, а мене ніхто не хілить і не дає.
Реально. Неправда.
Все, я на вас буду.
Ой-ой-ой. Все, Максим люто починає виносити, тому що він став Dead Inside. Оп. Капець.
То мені повідомлення в телеграмі.
А, важко, важко. Куди, куди ти на нього? Не треба на. Давай, давай. Клас. Переігровочка. Так.
Куди ти йдеш?
Ну, зараз буде переігровка, люта, почекай.
Ні, давай.
І ми виграли сюди. Ну, те, що ви бачили, насправді ми там виграли, ми не програвали. Що ж, зараз буде слідуючий бравлер. 3, 2, поїхали.
Чекай, чекай. Бітл Сакури на 30 хвилин відео.
Ого. Навіщо його піариш в моєму відео? Ах ти ж. Що ж, це буде перший раунд, як я апаю Пайпер. І на слідуючому раунді я вам покажу останній раунд. Як я граю на Пайпері, що в мене з голосом. Я це все знімаю одним дублем. Я нормальний? Я нормальний? Ні.
Давай.
I'm so gonna win everything.
Окей.
Хія. Добивала.
Бабуді да будай, буда буді да будай.
I'm blue, double D, double die, dum double D, double die.
One takedown.
Є. Схоже, перемога буде. Шмек.
Oh, sweetie.
І. Що ж, мої тімейти пішли, карта змінилася. Зараз буде остання катка до 500 кубків, 20, 520 кубків.
Sugar and spice.
Ось так виходить. Тому що
Field awesomeness.
це повний чебурек якийсь.
Rocket field awesomeness. Rocket field awesomeness.
Котик літає, це капець. Це як так можна проходити таке? Брати і грати. Так. Коли котик літає. Як ви бачите, у нас всі зливаються люто.
Rocket field awesomeness.
Сюди ми перемогли. Ну що ж, на цьому, я думаю, вже закінчуватимемо. Що ж, зараз буде кінець, так, напевно. Всім пока, удачі, всього найкращого. І надіюсь, вам це відео сподобалось. Я дуже сильно старався і намагався зробити його якомога кращим. І надіюсь, що комусь хоча б сподобається. Що ж, на цьому все. Пока!